Доброго дня! Мене звати Тетяна Козян. Я юрист практики військового права юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні поговоримо на тему неявки до військкомату після вручення повістки. Чинне законодавство передбачає, що військовозобов'язані, які не з'явилися у військкомат після вручення повістки, несуть за це адміністративну відповідальність. Іноді така відповідальність може бути навіть суворішою – кримінальною. Повістка у територіальний центр комплектування та соціальної підтримки не дорівнює мобілізації. Вони бувають різних видів. Не завжди вручення повістки означає неодмінну мобілізацію військовозобов'язаного. Метою може бути уточнення даних або, наприклад, проходження медичної комісії. Відповідно, повістки поділяються на кілька типів. Для уточнення даних, про проходження медкомісії, повістка про виклик на військову службу та мобілізаційне розпорядження. Коли видають перший тип повістки, він передбачає або постанову на облік, або дії, пов'язані з актуалізацією даних про людину. Щодо мобілізаційного розпорядження, воно не може бути видано відразу. Спочатку людина має пройти медичну комісію, і лише тоді, коли його визнали придатним, можливо розпорядження про призов на військову службу. Іноді навіть позитивний результат від медкомісії не спричиняє негайну мобілізацію на службу. Все залежить від реальних потреб армії та, наприклад, наявності відповідної посади, якщо йдеться про резервіста. Яка відповідальність за неявку до військкомату? Відповідальність залежить від того, про який тип повістки йдеться. Наприклад, якщо це документ, який зобов'язує з'явитись для уточнення даних, то неявка є адміністративним правопорушенням і веде до штрафу від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімум доходів громадян. Але якщо призовник ухиляється від військової служби після того, як пройшов медкомісію та отримав мобілізаційне розпорядження, йому загрожує кримінальна відповідальність із санкцією від трьох до п'яти років позбавлення волі. На сьогоднішній день взаємодія територіальних центрів комплектування із громадянами далеко не завжди відповідає нормам законодавства. Є випадки зловживань, недбалого ставлення до здоров'я військовозобов'язаних і необґрунтованих висновків про придатність тих чи інших призовників із серйозними захворюваннями. Також можна часто побачити порушення порядку вручення повісток, наприклад, коли повістка у поштовій скриньці, а не вручена особисто під підпис. Тому небажання багатьох людей взаємодіяти з військкоматом часто пов'язане не із спробою уникнути участі у захисті батьківщини під час війни, а в побоюваннях зловживань та порушенні своїх прав. Проте неявка у військкомат – не найкраще рішення, якщо повістка видана з дотриманням усіх процесуальних норм. Конструктивніше звернутися до адвоката, який спеціалізується на військових питаннях.
Чим може допомогти юрист? Є різні варіанти взаємодії. Консультація. Завдання фахівця – зорієнтувати у тих правових нормах, які стосуються саме вашої ситуації, запропонувавши чіткий та зрозумілий алгоритм дій. Юридичний супровід, починаючи з взаємодії з територіальним центром комплектування та закінчуючи захистом ваших прав у суді. Якщо вам потрібна буде консультація юриста з військового права, звертайтесь за номером телефону, який ви бачите на екрані.